Всім привіт-привіт, мої хороші! Привіт! Так, у мене сьогодні робота спеціальна така. Мені сьогодні треба <coughs> оцей вазончик, красунчик, подивіться, який, посадити у великий горщок. О, я просто хочу проекспериментувати із цими квітами. Купили великий горщок. Зараз вам покажу. Ой, так, ось такий. Валера мені поробив дирочки. Я не знаю, наскільки він літрів, чи тут де-небудь пишеться, чи ні. Так, не знаю, нема. Коротше говоря, стоїть він двісті дев'яносто чи двісті дев'яносто, чи двісті дев'яносто шість гривень. Отак. Так. І от така підставка. І зразу задаю питання. Розкажіть мені, хто знає. От ми купляємо в одному магазині е, от такі горшечки. І там от нам сказали, що цей горщок іде без вазону, без підставки. Настільки я знаю, що підставки завжди є в любих вазонах, інколи буває, підвісних нема. Е, підставку купляли зовсім другу, і от, ну, не, не підходить вона навіть по кольору, ну нічого страшного, купили. Ціна на ній п'ятдесят гривень. Тут написано. Ну, все, питання я вам задала, а ви мені підскажіть. Так, тепер беру я от такий вазон, беру я, роблю дренаж із пінопласта. Отак. Роблю дренаж такий хороший, щоб вода там не застаювалася, звичайно. І дирочок Валера там наробив по просьбі трудящихся, це мені е, дуже багато. Ну, показую, багато дренажу я роблю, багато. Так, тепер беру ось таку земельку, я пользуюся от такою. Ну, а інколи буває, беремо, як нема в магазині, любу, щира земля, універсальний. Я зараз розріжу мішок, ну і подивимося, яка вона ця земелька, чи качественна, чи ні. Тому що зараз дурять нашого брата. Беруть Гроші за землю качественно, а там зовсім не качественно. Земелечка. Є таке діло. Так, земелька хороша, показую вам з перлітом. Хороша, м'якенька, легенька. А то, як ми основні квіти садили з Валерою, Валера привозив, то була просто земля. І тепер вона важка, та земля у вазонах, як, як з городу. І так. І вазони то ростуть, звичайно, але горшки дуже важкі, і як на вікні стоятиме, то нічого, а якщо на підставки, то дуже важкі. Це вже провірили. Ну, так і буде. Так, насипала трошки земельки. Зараз поміряємо свій горщок. Оп! Оце важка земля. Все, поміряла, добре. Оцей вазон дуже-дуже важкий. Чересчур. Так, мої хороші, ну тут я зараз попитаюся витягнути. Отакі вазони, такі чи ці петуньки, такі вазони, ой, у великі треба садити зразу, щоб з ними не тягатися. Але в мене не було горшка такого великого. Все ждали, коли викроїмо на нього. Ну, викроїли. Зараз побачимо, як у нас вийде. Дуже мені його хочеться, дуже хочеться посадити у великий горшок. Тому що той жовтий, він гарно розростається, такий красавець, красавець. Так, бачите, пригодився мені вже і куплений стол. <laughs> Так, як витягнуть, я поки ще не знаю. Зараз подивимося, получиться у мене чи ні. О, випада. Хорошо. Так, сейчас.
Дренаж беру. Ну, земля дуже-дуже мокра. Три дня дощі були. Так, зараз покажу вам. Дивіться, яка система коренева. І з цього боку, ой, неудобно мені. А цей хочу його посадити. Так. Отак. О, поки положу. Полеж трошки. Ну, а сама, знаєте, зараз модно показувати лайфхаки, як садить. Береш горщок, ставиш сюди той горщок, який, в якому була квітка, і отак. І ось сюди в щілини засипаємо землю. Так, так. Оп. Зараз будемо засипати. О, для цього мені Валерин інвентар пригодився, що я Валеріку подарила. І Валера пользується, і я пользуюся. О, бач, як хорошо ним. Опа. Ну, зараз я засиплю земелькою, а потім вам покажу далі. Ой. Так, дівчулечки, показую далі. Засипала я горщок он по краях земелькою. Хорошо втоптала, отак ось. Ну і тепер буду витягувати цей горщочок. Ось, витягла я його. Все. У нас освободилося ось місто. І у цю дирочку ми садимо наш ех, красивий вазончик. На даний час петуньку. Отак. Все. Тут мені красиво треба туди, мабуть, трошки ще земельки додати. Щас. Щас, капельку. Все, так.
Он моя красавиця з Богом. Опа, все. Фух, мастила. Так, дівчулечки, обрізати я вазон не буду. Е, чуть-чуть пізніше, навірно. Ну і тепер отак пригортаю. Всю. Більше я йому нічого робити не буду. О, як надо буде, коли треба буде обрізати, тоді обріжемо. Зараз поки не буду, хай росте. Він у мене красавець, росте кущиком. О. І на даний час поливати я не буду, тому що три дня були дощі. Ви бачили, земля дуже мокра. Ой, отак. І поставлю його дня на два, він у мене постоє у такому полутіні. Все, хай трошечки адаптується до нового горшка, до нової земельки. Все. Отак посадила я свою красунечку, отакий горщок. І побачимо, робимо експеримент. Е, завжди, ну як, по своєму опиту я знаю, що для петунік треба їх пересаджувати з горщечка з меншого в більший, в більший і в більший. Ну і вже він дійшов до такої кондиції, що його можна пересадити зовсім у великий горщок. І буде він квітнуть, буде радувати, і буде розвиватися, і буде великий-великий. Отак. Тут у мене дві рослинки, а от у тому горшку, де я вам показувала, де в мене жовтенький отакий один цвіте з самого першого разу, коли я посадила, то е, там одна рослиночка. Все. Дякую, що ви були з нами. Дякую вам за те, що ви дивилися наше відео. О. Якщо вам щось, ви щось корисне візьмете, я буду тільки вдячна. Якщо вам пригодиться з цього відео. Ну, а я буду пересаджувати ще два, два вазончики. Ой, зараз вам покажу. Тому що треба пересадити, тому що їм тісно і вони вже, ну ось одна одірвалася, а подривалася. От із цього горщочка мені треба пересадити. Поодривалися, там уже отакі були корінці, виглядали. О.
Так, у більший пересадить. Ну і подивлюся, що я там іще пересажу, який. О, отак. А всім бажаю миру, добра, здоров'я. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. О, що іще? А, заходьте на прямі ефіри, які відбуваються кожного дня е, в дев'ять часов ранку, але зараз такий нестабільний якийсь графік, тому що е, світло виключають. О, то виходжу трошки і пізніше, і е, в десять, і в одинадцять, коли світло включають. А по суботах, кожну, кожну суботу я вас запрошую на прямі ефіри в дев'ятнадцять часов вечора. Все, пока-пока, люблю вас.